Добрий день, хлопці і дівчата нашого віку. А також можуть усі подивитися те, як ми будемо згадувати, як ми у дитинстві зустрічали наш Новий рік. Наші мами вручну робили нам корони. Із намиста для ялинок ми чіпляли на себе стеклянне намисто. А слідуючий рік, коли мені вже набридло було сніжинкою, мені захотілося бути конькобіжцем. Тому моя мати купляла вату і обклеювала все, що можна, щоб було схоже на сніг. Коли вже я народила своїх дітей, я теж привчала їх до казки, щоб вони вірили у все хороше, все майбутнє. І тому я їм шила костюми такі, як я хотіла. Наприклад, у меншого мої був костюмчик тигра, старший я чомусь захотіла костюм феї, де вона з крилишками була. Навіть був такий випадок, коли мої вже дівчата були трошки доросленькі, більше 12 років. І в одному ж з офісів ми влаштували також Новий рік. І мої дівчата сперечалися з дітьми моєї колеги, які доказували, що Діда Мороза нема. А мої доказували, що Дід Мороз є. Щоб моїм дівчатам доказати, що Дід Мороз є, я колись спакувала три подаруночка кожній дочці, Ірі, Наташі. Ну і так, на всяк випадок я поклала там косметику для себе. І коли вони вранці проснулися, під ялинкою лежали три свертка. Я почула, що воно, ну, я зробила вигляд, що я сплю, і вони такі ряді були, а потім мене будять: "Мам, тобі тут подарунок". Я говорю: "Який подарунок? Який подарунок може бути у моєму віці?" Вони: "Ні, мамо, чесно, у тебе є подарунок від Діда Мороза, там лежала косметика для мене". І тому дівчата дуже довго вони вірили у Діда Мороза. Я гадаю, чим більше для наших дітей буде казка, яка кожен раз закінчується тільки добрими намірами, то нехай вони живуть у казці. Ми чекаємо Нового року, року пухнастиків, кішки та кролика. Ми бажаємо, щоб у цей рік пухнастиків закінчилась нарешті ця війна, щоб вона принесла нам мир і спокій.